Добрий вечір. У прямому ефірі телеканалу Т В І програма «Сьогодні про головне». Я Сергій Руденко. Сьогодні ми будемо говорити про українські суди, про рішення українських судів, про арешти, про справи, які розглядаються нині в українських судах. Що змінилося після Євромайдану? Що змінилося упродовж останнього року? Про це сьогодні ми будемо говорити з гостями сьогоднішньої нашої студії. Отже, сьогодні до нас завітали Юрій Чижмарь, народний депутат від Радикальної партії Олега Ляшка. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Юрій, будь ласка.
Ну, я погоджуюсь з тим, що <clears throat> сьогодні судова система – це проблема всього суспільства, і вона пов'язана з іншими факторами, в тому числі корупцією, в тому числі, скажімо, неналежним соціально-економічним захистом і населення, і самих же ж суддів. Так? Але є ще одне питання, про яке ми не сказали, це відповідальність суддів. На жаль, сьогодні, наприклад, навіть за неправосудне рішення, бо навіть якщо людина буде затримана до суду і триматися під вартою рік, два роки, потім її буде визнано невинною, суддя не понесе жодної відповідальності. Тобто ми, наприклад, Радикальна партія внесла сьогодні в парламент, і, на жаль, у судовому тому законі, в судовій реформі, яку ми голосували, і навіть не врахували, про те, що кожен суддя, який прийняв рішення і затримано було людину взято під вартою, а в майбутньому її або призначено, там, скажімо, за малозначністю її, ну, перевели в адміністративне, або взагалі звільнили від відповідальності, або визнали невинною, суддя повинен нести відповідальність хоча б тим, що він буде звільнений із цієї системи.
Дякую, пане.
Все, все буде просто.
Тут,
Ви знаєте, одну, одну репліку.
Тут, в принципі, правильно всі зауважують, йому треба інкримінувати саме те, що найбільш гостро сьогодні стоїть в суспільстві. Це сепаратизм, все ж таки фінансування. Але я за те, щоб йому весь спектр звинувачень пред'явити, тому що в мене, наприклад, є сьогодні побоювання, що цього чоловіка потім під Мінську угоду, під ту п'яту статтю відпустять як людину, яка має бути обміняна в зв'язку з нашими домовленостями. Тому я хочу, щоб він сидів в тюрмі за всі злочини, а не тільки інкримінували той, який потім його відпустять. Тому що сьогодні в Харкові, якщо ви знаєте, де зона АТО, а де Харків, де військові дії, а де мирне населення. Відпускають терористів, які в барі «Стіна» взорвали минулому році бомбу, є жертви, а їх сьогодні, виявляється, відпустили як військовополонених, як учасників конфлікту в АТО відпускають по обміну військовополоненими.
Дякую.
Тобто, щоб Єфремов у нас потім не попав, виключно так.
Дякую, панове. Ми продовжимо нашу розмову після короткої паузи на нашому телеканалі.
Хоча, я перепрошую, я думаю, прокуратура про це не думала.
Нагадаю, Юрію, будь ласка.
Ви знаєте, і тут треба, шановні колеги-депутати, нам все ж таки прийняти і своє якесь рішення в сесійній залі. Тому що я, наприклад, за цей новий закон про справедливе судочинство я не голосував. Чому? Тому що всі правки, які там надсилалися, їх було понад три тисячі, а розглянув комітет шістсот десь приблизно.
Ні, їх було чотири, їх було чотири тисячі двісті, комітет, комітет не розглянув жодної.
Воно, ну, нехай буде там. Ні, вони там щось розглянули для форми, але суть не в тім.
Ні, ще раз, колега, я був особисто присутній на засіданні комітету впродовж двох днів.
Внесли, Сергій, секундочку. Доповнити, Сергій, доповнити. Але питання в тому, цей закон внесли коли в той день, коли ми голосували, а порівняльну табличку дали за дві години. Я від фракції, мені вручили цей документ, я мусив за дві години передивитися майже Ну, я не знаю, там двісті сторінок того тексту, здивитися ті правки і узв'язати, як можна було. І про це ми в сесійній залі говорив і я, і Сергій, я пам'ятаю, говорив про це, що так закон важливий не можна ухвалювати. Не можна сьогодні під приводом боротьби з корупцією, під приводом, не знаю, там, війни, війни в АТО, під приводом необхідності реформувати систему, ми рік сиділи і нічого не робили, а потім за один день ми вирішили її реформувати, не читаючи закон.
Під приводом війни, так, перш за все. Всі на війну справляють.
Якщо ми самі ми не приймемо рішення, що таких законів ми голосувати не будемо, а я казав, що там помер регламент в той день, коли ми проголосували за це. Ну, я не голосував. І якщо ми будемо так голосувати далі, хлопці, оте все, що ви сьогодні наговорили, не буде мати жодної системної роботи, не буде ніякого наслідку в суспільстві, тому що закони так не приймаються. Нічого страшного, якби ми його додивилися, вичитали і, можливо, ті правки довнесли. Тому що це був закон односторонньої адміністрації президента.
Але, Юр, я погоджуюсь.
Але перш за все, перш за все, ви мали вплинути, тому що ви коаліція, ви мали, ваша фракція мала втрутитися, щоб не було
Олег,
Ми про це говорили.
прийнято.
На жаль, ми бачимо, що сьогодні в парламенті дещо відбувається інакше. І чому це відбувається? Тому, не тому, що цей закон тільки так приймали. Ми вже собі в практику ввели під приводом війни, любий закон заходить зранку, тут же проходить в десятій годині комітет, формально не всі навіть депутати на якомусь третьому поверсі зберуться, і тут же в одинадцятій годині ми вже голосуємо. І ніхто не говорить, я розумію, коли постачання, ну нема питань, там щось треба по армії і так далі.
я одну репліку.
Хоча знову ж таки є питання.
Я одну
Так?
Пане
репліку, дозвольте.
Ну вже судовий закон цей, про
Валерію, будь ласка. Пане Юрію,
Я погоджуюсь сто відсотків з Юрою, без заперечень, але ви зрозумієте, що ми, кожен з нас, народний депутат, повинен також нести відповідальність перед українським народом і перед парламентом.
реформу, яку ми говоримо.
Ми, ми не повинні вносити популістських будь-яких правок, не повинні вносити будь-яких популістських ненормальних законів. І я прихильник виключно однієї практики. Закони повинні обговорюватись в суспільстві. Якщо ми говоримо про такий закон, як цей, треба було збирати всіх правозахисників, треба було збирати експертне середовище, проговорювати з ними в комітеті і ці правки проговорювати в комітеті. І тоді, коли вже, тоді вони вже повинні відпрацювати.
Валерій. Валерій, до чого тут громадськість, коли ми самі порушуємо свій регламент?
Так. У нас з тих чотирьох тисяч правок енна кількість популістських.
До чого? От, от я би, до речі, хотів, щоб Генеральна прокуратура ці речі розслідувала, бо я бачу, що наш регламентний комітет, він сьогодні без голови і він не працює. І нехай би Генеральна прокуратура це розслідувала, бо це теж порушення, не в нас, я не в тому комітеті, тому що це теж є порушення і порушення закону.
Тому що у нас нема голови навіть комітету регламенту.
Регламент – це закон. І тому я дивний, чому прокуратура, маючи сьогодні вже десятки фактів, коли формально через комітети проводяться закони, вона нічого не витребує і не порушує справи кримінальні. Це теж порушення.
ну, бачите, верховенство права починається з регламентного комітету
Бояться Верховної Ради.
Та ні, верхов...
Верховної Ради. До слова Юрія Чижмаря.
Ну, взагалі-то я вважаю, що в нас, знаєте, в країні як до ювілею вручають ордена, так до якихось подій когось арештовують, проти когось порушують кримінальну справу, то тут під щось, під політику. Для мене це було дуже показовим приклад, коли брали Пукача. Може, ви пам'ятаєте, перед виборами арештовують, людина, виявляється, живе в Житомирській області, купу років, спокійно, живе з жінкою якоюсь в селі, харчується, і мало того, його ловлять, і тут же на камеру в нього з кишені виймають посвідчення генерала Пукача. Ну, розуміємо, що це фарс.
То саме відбувається сьогодні. Да, була річниця, зрозуміло, що є негативне сприйняття суспільством, що за рік нічого не змінено. От і треба швидесенько когось арештувати, якусь провести справу, показати, зняти оце все, негатив познімати, далі завести в якусь таку волокіту, там випустити під арешт, під те все. Тому я бачу, ну навіть по тому ж Попову, повірте, його цапом відбувайлом ще Янукович хотів зробити. Тобто вже по ньому справа точно мінімум рік. І він до сьогоднішнього дня виходить і спокійно ходить по вулицям, і ніякого там рішення по ньому немає. Тому я думаю, на сьогоднішній день, на жаль, рука руку миє і нічого не змінилося. Просто іде якесь взаємо, ну, я би хотів так сказати, можливо, неправильно скажу, але це взаємозалік. Вчора ви нас не це, сьогодні ми вас не це.
Взаємопокривання.
Да, післязавтра, може, ви прийдете до влади, може, і ви нам це згадаєте. Тобто якась така ситуація є, на жаль. На жаль, сьогодні не працює судова, ні правова, ні е, система правоохоронна. І ми за рік, як би ми того не говорили, ті справи всі можна було хоча б порушити правильно, аби занести дійсно в Інтерпол всі дані, аби почати по ним правильне слідство. Розумієте, навіть той закон про е, заочне ув'язн... заочне е, правосуддя, яке ми чітко розуміли, що вони в березні всі повтікали. Їм дали на те час. Оці всі перемовини і так далі. Чому не можна було цей закон вносити тоді? Та це було всім зрозуміло, і це світова практика. Ні, ми дочекалися рік, коли закінчуються ті всі терміни по міжнародним законодавствам, аби арештувати рахунки, майно і так далі, тоді вносимо цей закон і починаємо новий виток е, робити видимість, що ми боремося з корупцією і так далі.
Щоразу, коли приходить до влади новий президент, він розпочинає справу Гонгадзе. Щоразу якісь з'являються нові докази, якісь нові свідчення.
Так само, як Верховна Рада кожного скликання починає справу про скасування недоторканності.
Недоторканність.
І завжди великий піар, і потім все сходить тихою водою.
Ну, тобто,
І так залишається та ж норма.
це, це, це вже, це вже ну, ознака, ознака от будь-якого президента, коли він приходить і каже, я розслідую справу Гонгадзе.
Тому це, да.
Скільки можна цю справу розслідувати? І щодо замовників у тому числі.
Це, знаєте, це як третій конверт, в тому анекдоті про третій конверт.
Ну,
Поки в когось не закінчились гроші, то тоді будуть розслідувати цю справу.
Тому а, мене зараз сьогодні, знаєте, мене більше
Ви маєте на увазі в Кучми?
Так.
сьогодні цікавить інше питання. Все ж таки, я думаю, є правоохоронна система і відповідний комітет Верховній Раді мають над тим займатися, але мене цікавить, все ж таки, систему треба міняти, і ми це прекрасно розуміємо. Сьогодні на тих кадрах, які там відпрацювали двадцять років, сформували цю систему, вони не її сплекали, вони там мають всіх своїх учнів, і вони за неї відповідальні, вони навряд чи її реформують. І для мене це важливо, тому що я не сприймаю, коли сьогодні суддею може стати, ну, хлопчина чи дівчина в двадцять п'ять років, тільки закінчивши вуз. Ну, не може бути, нема того навіть життєвого досвіду, відповідальності. Вибачте, в будь-якій нормальній країні, ну, я зараз говорю про англосаксонську систему права, там Британія, Сполучені Штати Америки, де я колись проходив стажування, людина, щоб стати суддею, навіть пройшовши всі щабелі, їй менше сорока років не може бути в принципі. В принципі. І не проблема, скільки в нас вузів і хто там кого випускає. Та нехай всі вчаться, аби не крали і не воювали. Але інше питання. Чому в нашій країні тоді вуз, який, ну, наперед ми розуміємо, що він не є якісним, він, випускаючи студента, його сразу дає йому кваліфікацію. Йому треба видати документ, і далі є професійна асоціація, як в Америці є Bar Association, ти проходиш, і ти не маєш права, не здавши там іспит, практикувати в будь-якій галузі правничій.
Тобто повинна бути система відбору. Інакше ми не перейдемо цього, тому що людина, яка дійсно, як ми говоримо, за гроші поступила до вузу, за гроші вчилася, за гроші вийшла, поступає за
Можна дізнатися?
Так це ж не лише
гроші на роботу.
Ні, зачекайте.
стосується юристів,
Ні,
А у мене
це
ні, я
питання.
стосується
розумію,
У мене питання,
загалом системи
багатьох, але ми говоримо сьогодні про правничу
а, а хто,
освітньої.
систему.
Да, це, да, це,
хто, хто буде відбирати? Доктор юридичних наук Портнов? Доктор юридичних наук Рінат Кузьмін?
Сергію, давайте не зводити до цього. Я думаю, що в суспільстві є е, професійні гільдії, які можуть давати кваліфікацію.
Ну як не зводити? Ні, почекайте, оце...
Ми не говоримо про обрання вже суддей, ми говоримо про надання кваліфікації юриста. Не в вузі. Не в вузі, за межами вузу, це буде кваліфіковано.
На жаль, на жаль, на жаль, на жаль.
І насправді навіть в Сполучених Штатах Америки, в е, університетах першої двадцятки, навіть п'ятдесят відсотків людей з першого разу не здають. І це нормально.
Я знаю, я знаю. Але, але, на жаль, юридична спільнота за станом на сьогодні вже сформована.
Тому і як елемент. Друге, другий елемент.
І вона сформована тими випускниками отих недолугих юридичних факультетів, університетів імені Поплавського. На жаль, сьогодні не існує кваліфікованої юридичної спільноти. Серед наших колег є дуже багато, дуже багато фахових, порядних, високоерудованих людей, але є велика кількість низькопрофесійних людей. І я ще раз підкреслю, питома вага низькопрофесійних людей в юридичному середовищі величезна, така сама, як і в судах.
Питання в іншому.
Тому я задаю питання.
Кваліфіковані кадри повинні вкладати, викладати в цих вузах, і міністерство повинно це контролювати. Не можна допускати до випуску студента некваліфікованого викладача. Так само, як лікаря некваліфікованого до хворого. Це апріорі. Тому не питання кількості вузів, а якості викладання. І
це не проблема
Так це
міністерство повинно взяти систему.
правоохоронної
пов'язані речі.
Друге
Ну якщо,
системи, це проблема
питання.
пробачте,
На
освіти взагалі.
якщо, якщо
сьогоднішній день стоїть
Да.
шістсот, пробачте,
жорстко, Сергію.
Тільки ви одночасно не говоріть.
якщо шістсот, якщо шістсот вузів в країні, і там повинні викладати, ну хоча б, я не знаю, три десятка професорів, то що у нас в країні є шістсот множимо на тридцять, вісімнадцять тисяч професорів? Звідки їх взяти? Звичайно, що це пов'язані речі.
Міністерство нехай ліквідовує такі вузи. Тут не питання.
За...
Тут не питання.
Я, я, я не хочу...
Просто не треба приводити цифру, що їх має бути три чи шістсот.
Ну як? Ну,
Мають бути кваліфіковані. Міністерство для цього має всі повноваження сьогодні зняти будь-яке замовлення, зняти е, ліцензію на випуск тих чи інших.
ну звичайно. Але їх шістсот не може бути кваліфікованих.
Та я з вами, Сергій, я
За будь-яких обставин.
Ми, ми назад повертаємося до корупції, хлопці.
ж з вами не спорю. Я з вами не спорю.
Тобто потрібно ви, ви, винищувати під корінь корупцію в Україні.
Я з вами не спорю. От.
Можливо, зараз, як дасть Бог, запрацює Національне антикорупційне бюро, інші корупційні
Нічого не зміниться.
Я вам скажу, що, знаєте, я вже, враховуючи, як створюється наше антикорупційне бюро, я втратив оптимізм в те, що воно щось змінить.
комітети. І, можливо, ми зможемо це зробити, але
Ми так само дуже вірили в те, що Конституційний суд, який ми колись створювали, він зробить все, аби в цій країні запанувало право, правосуддя, закон і так далі. Це речі по освіті, пане Сергію, скажу інше. В Японії, в Японії є поняття відкритого диплому. Коли людина, навіть не навчаючись ніби в тому вузі, при відкритих дверах може відвідувати ті лекції, так, і отримає якусь посвідку, що вона прослухала для себе особисто. Тому я ніколи не вважав, що вчитися – це погано.
Вчитися це,
Ніколи не вже.
Вчитися
Інше питання.
вчитися це дуже добре.
завжди добре, да.
І, звичайно, ніхто з цим не сперечається.
Інше питання. Міністерство, тому що сьогодні те, що відбувалося по відкриттю вузів, так, це було корупція однозначно, тому що один викладач читав в десятьох вузах, він не встигав це робити.
Ніхто з цим не сперечається.
Брали для проформи. І з другого боку потім закривалися так само вузи, тільки за гроші і так далі. Тобто тут є системна проблема. Ну я кажу, не в цьому проблема. Питання в тому, як та особа, якби вона знала, що закінчивши вуз Поплавського, вона ніколи не стане суддею, вона ніколи не стане прокурором, вона ніколи не буде працювати в правничій сфері, бо вона не пройде у незалежній експертній установі, скажімо, такої ж як та Bar Association, не пройде того іспиту кваліфікаційного серед професійних юристів вже, то вона би ніколи до Поплавського не поступила, і це би закрилося само по собі.
Угу. Теж правильно.
А коли ми говоримо видати ліцензію чи не видати, це корупція на рівні Міністерства освіти, яке нам сьогодні формує оцю правничу систему.
Правильно. Я з вами погоджуюсь.
Якщо брати Міністерство освіти, воно зараз забирає ліцензію, зокрема, це, це вже є позитивно.
Тому це нехай, нехай. Сьогодні забирає, завтра видає. Тобто це, ну, це процедура завжди. Тобто тут треба йти не від заборони, а від того, щоб споживач послуг не хотів. Брудно не там, де прибирають, а там, де не смітять. Тому в країні, в якій не дають хабарі, там є чесність. А там, де ми не створюємо для цих, там, де ми не створюємо для цього певні передумови,
Ну так це питання професійної біографії.
Там, де не
дозвільними системами і так далі, і так далі. Ось тут є корупція.
там, там, де не смітять, там зосереджується пил, і його теж треба прибирати.
Тому, ну, нехай буде, але це такий, знаєте.
У нас пострадянський принцип життя. Спочатку треба було вивчити дитину, дати, дати, дати вищу освіту, потім купити їй роботу і так далі, і тому подібне.
Тому, з другої сторони, ми повинні, що стосується
Ми повинні це зламати зараз, цей стереотип.
Ні, ну багато хто і не за освітою працює взагалі, <laughs> таке теж є.
суддівської системи, ми повинні все ж таки розглянути, можливо, не на часі, але ми повинні розглянути питання вибраності суддів. Насправді, я розумію, що нам складно, тому що ми бачимо в політиці, які бувають е, недолугі вибори на самого населення. Це може бути і в судовій системі. Але коли людина один раз порозуміє, що вона обрала не того, а вибачте, в тому ж районі, в тому населеному пункті людина зрозуміє, що це був неправильний вибір, то більше суддею не стане. Тому що інакше він знає одне чітко, йому треба за ті три-чотири роки назбирати певну суму грошей, віднести і забутися.
Так. Та ні, скільки у нас прикладів по депутатах?
Тобто, та ні, я ж кажу, тобто у нас є недолуга система виборів, і вона показує, що судова система може теж бути в ній зав'язана.
Ну, про що ви кажете? Не, це, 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 це крок назад. Да.
Але питання в іншому, не починати цього процесу і не пробувати хоча б, я кажу, хоча б експериментально взяти
Я, я вважаю,
Чи не буде, чи не буде там корумпованості
одну область і спробувати.
так країна буде жити в, в, в
з точки зору виборців?
Втілювалося в життя.
Я вам задам одне просте питання, бо ми вживаємо Грузію, я вам задам одне питання. В Грузії порушена кримінальна справа проти колишнього президента Саакашвілі. От у мене просте питання. Як ми це вважаємо? Чи Саакашвілі винний, чи там просто судова система вже корумпована і вона політично залежна?
Буквально тридцять секунд, у нас більше немає.
Ну, перш за все, ми зараз...
Ваша думка, ну про що це свідчить?
Я, є, звичайно, політичні кримінальні справи. І, зокрема, і, зокрема, послухай, і, зокрема, ми знаємо, що зараз уряд Грузії працює спільно з урядом Росії і з Путіном.
Тобто в Грузії так само є політичні замовлення, і судова система там зломана.
Нашої
І
Цей закон не гарантував
програми.
Саакашвілі з командою
навіть Саакашвілі, що
Пане Олеже,
переламали палку.
система буде правомірною і буде захищати права.
час нашої програми добігає кінця, пані та панове. Дякую вам за участь у програмі.